Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі реле совєтського періоду РЭС п'ятнадцять сімдесят дев'ятого року. Ось так воно виглядає, помічене ромбом та трикутником. По паспорту нуль нуль один. Зверху тут бачимо намальована схемка. Саме реле плотно спаяне, використовується в різній техніці та апаратурі. Самі реле ціняться тим, що містять драгметали, ті, які йдуть до сімдесят третього року, містять всі платину або паладій, це також метал платинової групи, а після сімдесят третього року йдуть іноді сплави з паладієм або чисте срібло. Пишіть в коментарях, кому по роках, які попадали, того що часто є, що не так, як пишуть в справочниках, получається тут. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.